Село Наділи Іванівського району Одеської області розміщене на лівому березі річки Великий Куяльник. З північної сторони наділу було село Руське Шерове, з південної сторони наділу село Бузинове. З часом село Наділи було приєднано до села Бузинове. Колишній голова місцевого колгоспу Володимир Воскобойник розповідав: друга половина дев'ятнадцятого століття. Міністр сільського господарства Столипін видає ряд наказів і займається питаннями заселення Чорноморського краю. Тоді до Чорноморського краю, де багато земель не оброблялося і росла ковила, переїжджають і заселяють землі німці, болгари, українці з північних областей України. Казначейство виділяло кошти переселенцям. Вимогами до бажаючих переїхати на нове місце були: на місці, де жили, продати все своє майно і придбати пару коней, підводу. На підводі мати найнеобхідніше. Бажаючих переселитися із Західної України збирали в групи, і вони восени переїхали на нове місце проживання. Мій прадідусь, який жив неподалік Борислава, разом з трьома синами Василем, Марком і Юхремом, вирішив теж переїхати і отримати безкоштовну землю. Ранньою весною, після переїзду, переселенці тягнули жеребок на отримання земельної ділянки під будівництво житла. В тому ж році господар повинен був і обробити землю та поставити хату. Казначейство виділило на будівництво хати безкоштовно будматеріали. З переселенців утворилося село Наділи. Авторитет Столипіна серед переселенців був дуже високий. Приїхала сім'я Дерев'янків, Павло Йосипович і Лукія Іпатівна. Приїхали брати Лещенко, Трохим і Олексій, брати Уманські, Скрипник Іван, сім'ї Кравченків та Білоусів. Створювали сім'ї, народжувались діти в Наділах. У мого дідуся п'ять дітей, у дідуся Юхрема п'ять дітей, у дідуся Марка п'ять дітей, у Трофима Лещенка п'ять дітей, у Павла Уманського шість дітей. Дякую за увагу. Прошу підписатися.